Звичайно, всі ми живемо війною, всі ми живемо, радіємо успіхам наших спецслужб і наших сил оборони. Але, але ми будемо продовжувати говорити про майбутнє України, бо тільки обриси і мрія про ту Україну, за яку варто вмирати і вбивати, надає цій боротьбі сенс, надає нашій боротьбі енергію і довгу перспективу. Бо якщо ми переможемо, але станемо маленькою і бляклою копією Росії, то хіба не соромно буде нам дивитись в очі тим, хто віддав за цю країну найдорожче – здоров'я і навіть саме життя. Тому вже невдовзі в ефір вийде моє нове відео, де ми будемо з вами розмірковувати, чим республіканська ідея, республіканський світогляд відрізняється з одного боку від лібертаріанства, а з іншого від лівих ідей. Чому забагата держава, як і замала держави, шкодить спільній справі, якою є республіка. Вже невдовзі в ефірі. Не забувайте підписуватись на мій канал. Це важливо і далі буде.